Мої вітання на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Це простір, де кожен може знайти спокій для відновлення душі та сили для нового життя. Сьогодні ви почуєте одну з найпотужніших практик за методом Джозефа Мерфі – наукову квантову молитву на повне перезавантаження життя. Джозеф Мерфі – це ім'я, яке змінило долі мільйонів людей по всьому світу. Його відкриття про силу підсвідомості перевернули уявлення про те, як насправді працює наша реальність. Він довів просту, але революційну істину. Все, що ми маємо в житті зараз, це результат програм, які працюють у нашій підсвідомості. Ці програми формувалися роками, з дитинства, від батьків, від оточення. І тепер вони працюють на рівні підсвідомості, керуючи нашими рішеннями та діями. Але найголовніше, ці програми можна переписати. Підсвідомість можна перепрограмувати. І тоді життя змінюється кардинально. Слухайте цю наукову молитву двадцять один день поспіль. Вранці одразу після пробудження та ввечері перед сном. двадцять один день – це науково доведений термін, за який у мозку формуються нові нейронні зв'язки. Через тиждень ви відчуєте внутрішні зміни, через два тижні почнете помічати зміни зовні. А через двадцять один день ваше життя почне розгортатися за новим сценарієм. Розпочнемо нашу практику. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відпустіть усе напруження. Зараз у цю мить відбудеться перезавантаження вашого життя. Я є проявом безмежного інтелекту. Моя підсвідомість з'єднана з квантовим полем усіх можливостей. Там, де існують усі версії мого життя, всі варіанти моєї долі, всі реальності, які я можу обрати.
Просто зараз я здійснюю квантовий перехід. Я обираю нову лінію долі. Тут, де я здоровий, заможний, коханий і успішний. Я виходжу зі старої реальності та входжу в нову. Перезавантаження мого життя відбувається на глибинному рівні, у безмежному розумі моєї підсвідомості. Там, де формується матерія, думка стає подією, а намір набуває реального втілення. Стара програма мого життя стирається. Нова програма записується в мою підсвідомість прямо зараз. Мій підсвідомий розум наповнюється новими істинами. Достаток – мій природний стан. Благополуччя спокійно та впевнено стає частиною мого життя. Досконале здоров'я – мій божественний дар. Зцілююча сила пронизує кожну клітину мого тіла. Успіх супроводжує мене на всіх шляхах. Усе, на що я спрямовую свою увагу, розвивається та процвітає. Божественна любов оточує мене з усіх боків. Ці істини м'яко і глибоко проникають в глибини мого підсвідомого розуму та стають законом мого життя. Гроші – це енергія, яка вільно циркулює в моїй реальності. Я відкритий для багатства, що приходить до мене з невичерпного джерела життя. Фінансовий потік надходить до мене легко й постійно, найкращими для мене шляхами. Я мудро використовую свої дари та з вдячністю приймаю життєві блага. З кожним днем я стаю багатшим духовно, ментально та матеріально.
Безмежний божественний розум, що створив моє тіло, знає, як повністю відновити його. Кожен атом мого організму наповнюється світлом і життєвою енергією. Гармонія, цілісність і спокій проникають у кожну клітину мого тіла. Я відчуваю, як зміцнюється моє здоров'я, як повертається сила, як тіло набуває легкості та молодості. Я випромінюю тепло та доброту. Мене оточують люблячі та підтримуючі люди. У моїй родині гармонія і повага. Я вільно приймаю та дарую любов. Я відпускаю пережитий досвід зі світом і вдячністю. Усе, що було в моєму житті, послугувало моєму розвитку. Минуле більше не має наді мною влади. Я прощаю всіх, хто колись завдав мені болю. Я прощаю себе повністю та остаточно. Моя душа очищається та наповнюється світлом. Я опиняюся в потрібний час і в правильних обставинах. Внутрішнє божественне керівництво спрямовує мої рішення. Я перебуваю в новій реальності достатку, здоров'я, любові й успіху. Ця реальність стала моїм життям просто зараз. Відтепер моє життя розгортається сприятливо. Кожен день приносить нові можливості, радість і успіх. Усе, що приходить до мене, відповідає моєму благу. Кожне слово цієї молитви проникає в мою підсвідомість та утверджується як закон мого життя. Безмежний інтелект уже втілює ці слова в реальність.
Дякую тобі, Божественний розуме, за те, що це вже так. Я є проявом безмежного інтелекту. Моя підсвідомість з'єднана з квантовим полем усіх можливостей. Там, де існують усі версії мого життя, всі варіанти моєї долі, всі реальності, які я можу обрати. Просто зараз я здійснюю квантовий перехід. Я обираю нову лінію долі. Тут, де я здоровий, заможний, коханий і успішний. Я виходжу зі старої реальності та входжу в нову. Перезавантаження мого життя відбувається на глибинному рівні, у безмежному розумі моєї підсвідомості. Там, де формується матерія, думка стає подією, а намір набуває реального втілення. Стара програма мого життя стирається. Нова програма записується в мою підсвідомість прямо зараз. Мій підсвідомий розум наповнюється новими істинами. Достаток – мій природний стан. Благополуччя спокійно та впевнено стає частиною мого життя. Досконале здоров'я – мій божественний дар. Зцілююча сила пронизує кожну клітину мого тіла. Успіх супроводжує мене на всіх шляхах. Усе, на що я спрямовую свою увагу, розвивається та процвітає. Божественна любов оточує мене з усіх боків. Ці істини м'яко і глибоко проникають в глибини мого підсвідомого розуму та стають законом мого життя. Гроші – це енергія, яка вільно циркулює в моїй реальності. Я відкритий для багатства, що приходить до мене з невичерпного джерела життя.
Фінансовий потік надходить до мене легко й постійно, найкращими для мене шляхами. Я мудро використовую свої дари та з вдячністю приймаю життєві блага. З кожним днем я стаю багатшим духовно, ментально та матеріально. Безмежний божественний розум, що створив моє тіло, знає, як повністю відновити його. Кожен атом мого організму наповнюється світлом і життєвою енергією. Гармонія, цілісність і спокій проникають у кожну клітину мого тіла. Я відчуваю, як зміцнюється моє здоров'я, як повертається сила, як тіло набуває легкості та молодості. Я випромінюю тепло та доброту. Мене оточують люблячі та підтримуючі люди. У моїй родині гармонія і повага. Я вільно приймаю та дарую любов. Я відпускаю пережитий досвід зі світом і вдячністю. Усе, що було в моєму житті, послугувало моєму розвитку. Минуле більше не має наді мною влади. Я прощаю всіх, хто колись завдав мені болю. Я прощаю себе повністю та остаточно. Моя душа очищається та наповнюється світлом. Я опиняюся в потрібний час і в правильних обставинах. Внутрішнє божественне керівництво спрямовує мої рішення. Я перебуваю в новій реальності достатку, здоров'я, любові й успіху.
Ця реальність стала моїм життям просто зараз. Відтепер моє життя розгортається сприятливо. Кожен день приносить нові можливості, радість і успіх. Усе, що приходить до мене, відповідає моєму благу. Кожне слово цієї молитви проникає в мою підсвідомість та утверджується як закон мого життя. Безмежний інтелект уже втілює ці слова в реальність. Дякую тобі, Божественний розуме, за те, що це вже так. Я є проявом безмежного інтелекту. Моя підсвідомість з'єднана з квантовим полем усіх можливостей. Там, де існують усі версії мого життя, всі варіанти моєї долі, всі реальності, які я можу обрати. Просто зараз я здійснюю квантовий перехід. Я обираю нову лінію долі. Тут, де я здоровий, заможний, коханий і успішний. Я виходжу зі старої реальності та входжу в нову. Перезавантаження мого життя відбувається на глибинному рівні, у безмежному розумі моєї підсвідомості. Там, де формується матерія, думка стає подією, а намір набуває реального втілення. Стара програма мого життя стирається. Нова програма записується в мою підсвідомість прямо зараз. Мій підсвідомий розум наповнюється новими істинами. Достаток – мій природний стан. Благополуччя спокійно та впевнено стає частиною мого життя. Досконале здоров'я – мій божественний дар. Зцілююча сила пронизує кожну клітину мого тіла. Успіх супроводжує мене на всіх шляхах.
Усе, на що я спрямовую свою увагу, розвивається та процвітає. Божественна любов оточує мене з усіх боків. Ці істини м'яко і глибоко проникають в глибини мого підсвідомого розуму та стають законом мого життя. Гроші – це енергія, яка вільно циркулює в моїй реальності. Я відкритий для багатства, що приходить до мене з невичерпного джерела життя. Фінансовий потік надходить до мене легко й постійно, найкращими для мене шляхами. Я мудро використовую свої дари та з вдячністю приймаю життєві блага. З кожним днем я стаю багатшим духовно, ментально та матеріально. Безмежний божественний розум, що створив моє тіло, знає, як повністю відновити його. Кожен атом мого організму наповнюється світлом і життєвою енергією. Гармонія, цілісність і спокій проникають у кожну клітину мого тіла. Я відчуваю, як зміцнюється моє здоров'я, як повертається сила, як тіло набуває легкості та молодості. Я випромінюю тепло та доброту. Мене оточують люблячі та підтримуючі люди. У моїй родині гармонія і повага. Я вільно приймаю та дарую любов. Я відпускаю пережитий досвід зі світом і вдячністю. Усе, що було в моєму житті, послугувало моєму розвитку.
Минуле більше не має наді мною влади. Я прощаю всіх, хто колись завдав мені болю. Я прощаю себе повністю та остаточно. Моя душа очищається та наповнюється світлом. Я опиняюся в потрібний час і в правильних обставинах. Внутрішнє божественне керівництво спрямовує мої рішення. Я перебуваю в новій реальності достатку, здоров'я, любові й успіху. Ця реальність стала моїм життям просто зараз. Відтепер моє життя розгортається сприятливо. Кожен день приносить нові можливості, радість і успіх. Усе, що приходить до мене, відповідає моєму благу. Кожне слово цієї молитви проникає в мою підсвідомість та утверджується як закон мого життя. Безмежний інтелект уже втілює ці слова в реальність. Дякую тобі, Божественний розуме, за те, що це вже так.